Є наказ і накладна про отримання і здачу зброї.
Військові частини, які видали зброю.
Розумієте?
І по номерам. Кожна
Да.
Вот номер.
зброя по номерам, по акту здана.
Кожний номер звірявся, ми його по наказу повністю передали на них.
То есть
Так само, як вони нам дали.
он був ваш, так сказать, колега, він бачив цю процедуру. Тому якось, от, щоб сказати, визначитися вже повністю, то ще раз кажу, пропозиції керівники груп кажіть, і тоді вже, так сказати, якщо треба там заняття додаткові або ще щось.
Кому це вигідно, що це нас розформовують?
Ні, просто хотят сделать как бы ручной підрозділ, я їх розумію, який должен бути підпорядковуватися лише їм, розумієте? Ну, тут.
Курені сидіти в городі.
І на рівні району.
Ну, насчет куренів це хорошо, то есть это, розумієте, яка ситуація?
Валерій Олександрович, а хто в той курінь входить і кому воно буде? Це ПВК Вагнера буде.
Ситуація в чому? І ще в певних, так сказать, в виде сказки, як кажуть, послухайте, <clears throat> при певних, так сказать, датах був ініційований сльот в Опішні у нас, козацтво України. Я на даному закладі був вибраний Писарчуком даного дійства. Значить, щоб ви розуміли, з козацтва України, згідно статистики, можете перевірити, там 50 на 50. 50 організацій під РФ тоді було, здесь сейчас, наверное, 50 такі непонятные. Ну, саме головне, що було, значить, питання, протокол пішов зараз в музей казацтва, можете поїхати в Києві, висить этот протокол, написаний моєю рукою, зібрані підписи щодо значить, нарешті підписання і створення закону України про козацтво, тому що в гімні у нас є про козацького роду, всі там типа казаки, але ж законодавець чомусь, ну понятно, потому що видя Верховную Раду в ермолках, а не в казацких этих, то понятно, чего закону про казацтво до сих пор нема.
Що там всі так?
То есть вот такая ситуация. Понимаете? И поэтому перевести на це питання, ну, якось незрозуміло. У нас дійсно, значить, ми теж це передбачили, щоб не було колізії, так сказати, і питань до нас, і до вас. У нас в штаті, от, Ігор Володимирович, правильно? Є у нас форма утворення наша полуказацтва, полувійськове формування, щоб не було питання, що, тому що згідно законодавства у нас заборонено створення будь-яких військових формувань. Тому у нас фактично дані, так сказати, підґрунтя закладені вже були на самому початку створення нашого підрозділу.
Можна думку висловити?
Так, будь ласка.
Ну, я так скажу, прийде час, закінчиться війна, і, ну, начебто буде не потрібно От, наявність таких формувань, як наше, але ну, зараз вже є такі розмови, що з ДФТГ мають бути якісь такі переформатуватися, якісь такі організації, може це буде дійсно громадські, може військово-громадські, які будуть при громадах завжди для вирішення якихось конфліктів, для охорони, для швидкого реагування на якісь надзвичайні ситуації. Це дуже добре. Тобто зараз у нас молода країна, вона тільки формується. І я дуже дякую вам, що не залишаєте, і хай Бог допомагає захистити, відстояти і надалі. Тільки, ну, звичайно, треба що почистити наші ряди, щоб не було тут дійсно з боку держави питань щодо мертвих душ, щодо лишніх якихось там людей, дій, процесів. І я думаю, що в нас, якщо сколотиться такий колектив, то ну, це дуже добре, скажу за свою частину, там в Копилах на Луківці. Нас поважають, шанують і дякують, що ми там є, і патрулюємо, і в нас там такий порядок зараз, під комендантську годину взагалі. Так що оце переформатування в будь-якому вигляді залишити, хай як закінчиться навіть війна, не ДФТГ, а якийсь інший такий підрозділ при громаді.
Я зрозумів.
Дякую.
Влучно ви сказали, вам також дякую. Дивіться, ще таке питання. Дійсно, а якщо, значить, забезпечення нам, щоб же ж у нас не, так сказати, вийшло, що ми залишились вообще без захисту, то, будь ласка, сформуйте хоч якісь от графіки патрулювань, щоб народ бачив, що да, рейди, щоб було, так сказати, узаконено згідно наказу нашого командира, який, як кажуть, є.
Є рейди.
Війна закончится, можно ППО создавать каждому своє таких хлопців.
Смисл в чому, ще раз кажу, я, так сказати, нікого нічого не підозрюю, але ж, вибачте мене, якщо ми дивимося, так сказати, в історію, буквально, ну, почти, як кажуть, вчора була, то Збройні сили по команді відступають, вибачте мене, правильно? Или там роблять якісь эти. Поліція вже втекла всіми службами, остаються хто? Добровольці, розумієте? І от, може, це їх не влаштовує, що якось, ну, це, мабуть, таке, розумієте? Що хтось може там щось якось уступку зробити. Плюс ко всьому, давайте ще раз повторюю, для чого ж створений підрозділ. Тому що, на жаль, якщо ми бачимо навіть час, то органи самоврядування, там, де ведуться бойові дії, фактично не працюють.
А це є, так сказати, пагубним фактором для громадян, мешканців, які перебувають на даній території. І для того, щоб, так сказати, не втратити управління, щоб влада була ж, так сказати, на місці будь-яких от це створений цей підрозділ.
І ще одна дуже цікава інформація по міжнародному праву. Коли воюють дві сторони, Збройні сили України, Збройні сили РФ, да? Це комбатанти, які між собою воюють. У кожного в них є свої права, все інше. Але ми зараз унікальна структура. Ми структура людей, які не входять фактично до ЗСУ, які захищають власну землю. І по міжнародному праву у нас прав набагато більше, ніж звичайних комбатантів.
Да.
Валерій Олександрович, як юрист, підтвердить це, це зовсім інше.
Да, це є таке. Тобто ми трошки невигідні певним силам.
Значить, ми не согласні з їхнім наказом.
Що?
Ми з їхнім наказом не согласні і оставляємо свого командира.
Ну, розумієте, яка ситуація? Смішно. Наказ, який я вам зачитав, і ще раз повторюся, який номер 24 про призначення командира добровольчого формування. Але чомусь приходить, що, вибачте мене, про те, що вообще про звільнення командира та розформування добровольчих формувань. Ну, я розумію, що воєнні молодці, але ж трошки вони не туди щось пішли. Розумієте? Вони не створювали процедури, яким чином це перетворюють, нема. Плюс ко всьому, дане рішення, по-перше, вибачте мене, що таке, можна було по-людськи прийти сюди, собрати нас і сказати: хлопці, така-така ситуація. Ну так вийшло.
Так а для чого нас розформувати?
Ну, по-перше, це подстава нас, як, так сказати, формування. По-перше, у нас були звернення на самому початку до закордонних, так сказати, представників. Вони нам допомагали там певними там. Тобто, виходить, що, ну, розумієте, вони підставляють нас своїми вот этими безглуздими рішеннями навіть перед іностранцями, розумієте?
Валерій Олександрович, а рейди ці, коли будуть хлопці робити, то треба ж все одно якийсь наказ, право.
Так по наказу командира, я ще раз говорю, пишеться рапорт, будь ласка.
Командир у нас на Петровичі залишається.
Ми згідно графіка составляємо графік, виписку з наказом даємо і все інше, розумієте? І все.
Ну, командир у нас залишається. Ми самі його залишаємо на місці, ніде наказу не підпорядковуємось, правильно?
Да.
Чергування може видавати, допустим, голова ОТГ.
Просто не входит в силу ТРО. Розумієте, ще, яка тут ситуація в нашій громаді? Ще раз повторююся і ще раз з іншого боку. Як Комусь може не зрозуміло все інше. У нас п'ятий статут, по-перше, зареєстрований як територіальна громада в області. І відповідно волевиявленням громадян, мешканців, які тут проживають, визначено і підписано з Віталієм Петровичем Тупітько і меморандум про співпрацю, і підтримку, все інше. Тобто фактично оці накази підривають не тільки статут, там все, тут гораздо більше підривають.
Просто я буквально два слова, тому що багато хто з вас ну, не розуміють про статут. За цей час, навіть коли ми розпочали цей процес до війни, ми провели громадські слухання з кожним населеним пунктом, з представниками, де заключили меморандум про співпрацю і як результат затвердили статут громади. От Валерій Олександрович правильно сказав, наш статут номер 5. До цього зареєстровано лише 4 статуту районів Полтавської області. Наша громада, в принципі, в області це 100% перша, яка має свій статут, який визначає наші межі, який визначає, що ми являємося нащадками славних козаків, скіфів і все остальне. І все, що належить на цій території, воно належить народу. Народ на цій території – це люди, які тут проживають. Ми претендуємо на нашу територію, ми претендуємо на наші межі, ми претендуємо, щоб тут був влада народу.
Ну, в складі України ж.
В складі України однозначно.
Щоб ніхто ж не подумав. <laughs>
Однозначно, ніякого сепаратизму, але це територія, яка ми являємося частиною народу, якому ці надра належать. Не олігархам, ні якимсь там непонятно кому. Як результат, статут зареєстрований, і тут от якраз теж добровольче формування – це вже нехтування нашими правами.
Да. З даного приводу ми також зробили шаги, як вже громада, хто мешканець, тому буде цікаво. Звертались до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України з даного приводу повернути нам майно, заборонити дію закону, який прийняли наші чудові депутати Верховної Ради про продажу державного майна і все інше в условиях війни. Ну, і тут отримуємо відповіді деякі, останні зробили на фонд держмайна України, щоб нам перелік всього майна, яке знаходиться на території Терешківської сільської ради, яке <clears throat> є державною власністю. Ну і голові Полтавської обласної адміністрації Дмитру Луніну буквально 15.11 пішов також лист чудовий, щоб він також, так сказати, підтримав дане починання нашої громади. Тому що якщо в Конституції написано, що там надра і землі принадлежать народу, то якось хоча б на нашій громаді ми попробуємо, щоб дана стаття Конституції працювала, хоч тут.
Ну да, щоб воно так і соответствовало.
Ну, якось так. І ще якісь питання, побажання, можливо.
Значить, ще раз повторюю, ще, по-перше, всім дякую. І за те, що прийшли, і за те, що, так сказати, постійно були, якось свій, так сказати, час, так сказати, життя свого витрачали на, так сказати, певні заходи і тому подібне. Я вважаю, що в подальшому ми продовжимо і буде плідно, і ще й плідніше будемо працювати, служити, так сказати, нашій громаді і Україні. Ще щось.
Я хочу спитати, ми так і продовжуємо патрулювати всі дачі?
Ну, лише дивіться, давайте ми зробимо графіки. Просто чого? Тому що, розумієте, зараз,
По території. По території.
ну, день, два, три, я думаю, що тут ситуація може погіршитись. У нас і так зараз очень, ну, погана ситуація з дачними масивами. Сейчас же ж воровство сплошное и все інше. Поліція наша чудесная може только, ну, як всегда, в лучшем случае принимать заявление. Ну, щоб оці уникнути питання, то я вважаю, що, можливо, там соберемося старшими груп, обсудимо ці питання. Якщо хоче там хтось бути присутніми, то теж, будь ласка, долучайтеся, ми обсудимо ці питання, щоб якимось чином дійсно хоч держати ситуацію під контролем.
Випилювання лісу незаконне, торгівля спиртними напоями о 8 ранку, коли, ну, реально вже під магазинами опять потихеньку-потихеньку починають повертатися.
Так, а ми ж нічого не можемо на них повлияти.
Ну, є
Все одно бояться.
<clears throat> Дивіться, яка ситуація.
поліцейські громади, є то, є все.
Ні, ви трошки не праві. Дивіться, оці звернення щодо повернення навіть лісів, хоча там зараз нам відписки дають.
І визвали поліцію.
Тобто, розумієте, яка ситуація? Тобто, настільки, чи я тупела, чи я не знаю, як ці слова сказати, беремо Конституцію України. Джерелом влади є народ. Тобто, оці всі товариші, там, це все наймати, як кажуть, да? Але ж коли до них звертаються вже, ми от звертаємося до Кабінету Міністрів, Верховної Ради і вказуємо, що спираючись на пряме волевиявлення жителів територіальної громади, якого знайшло своє відображення в преамбулі статуту, а саме враховуючи те, що відповідно до прийнятих чинних законодавчих актів України та рішень першої сесії, ну тут ми розписуємо все, тобто, що ми правоприємники всіх, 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 всіх ребят, і прямое волевиявлення вернуть взад, я перепрошую, вернуть майно громаді, которое незаконно утримують.
Це ж
Розумієте? Вони починають писати какую-то такую, ну, пока бредятину, тоже не передбачено, не саме, ну при чому здесь это передбачено? Ви должны, до вас народ звернувся, сказати, есть, і починаємо работать. Що вам треба? І закони все придумати, все інше. Именно, щоб вернуть, все, щоб справедливость була, розумієте? Тобто тут
І ще Була колись така пропозиція, от этих всіх порушників закону, ну, порядку, скажімо так, привлекати їх до громадської роботи.
Всьому свій час.
Мітлу дати, ну що, я правда кажу. Ну, раніше ж було, ні, ну поліція, да, у нас немає.
Это только поліція.
А поліція у нас, виходить, імпотентна. Визвали, вони тут покрутилися, ми вам нужні, ні. Пішли, вони теж відпустили, на ту же територію.
Ну, то вже,
Він продовжує займатися тим же самим.
розумієте, то ми вже будемо вже, так сказати, в частних випадках, то трошки я розумію ваші питання, але законодавець, бачите, він тільки приймає закони обмеження зв'язку, інтернету, світ там по графіку, газ по графіку.
Це ж у нас випадок.
А такі питання вони щось забувають. Ну, так буває.
Ну, поліцаю, кажу, забрав, кажу, до себе туди в РОВД, посадив його, хай посиде. А зачем він там нужен?
Не можуть вони не можуть їх оставляти. Відкройте закон України про національну поліцію. Вони надають послуги.
Та не послуг.
Вони надають послуги.
Він же ж йому дуже строїть послуги.
Я ще раз кажу, стаття 2 про національну поліцію. Поліція Національної України дає послуги. А різні послуги там, то-то, то.
Не правоохоронну діяльність, як міліція робила.
Розумієте? Вони не являються правоохоронним органом, що якщо може на то пошло. Плюс ко всьому створений з порушенням закону, тому що якщо хочуть зробити національну поліцію органом влади, то воно створюється окремим законом, а не постановою Кабінету міністра якого там Яценюка, розумієте?
Зрозуміло.
Тобто воно изначально все робиться так же само, як і тут. Вони кинули камінь на лоха, я перепрошую, понимаете? Пойдет, не пойдет.
Дякую.
Так, добре, ми тоді звертаємося.
Все, всім дякуємо.
Так, ще дозвольте. Командири підрозділів, на середу опять проводимо заходи по облаштуванню нашої бази. Так що передайте людям, хто зможе.
А хто це робить?
Со своїм інструментом в 9:00.